Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ви помітили, що ми пропустили один тиждень з оглядами? Це ми взяли невеличку паузу, щоб освіжити свої голови та продовжити бігти далі. Що сталося за цей час? Та багато чого, але скажу, чого не сталося. Ну, наприклад, так і не доїхала новенька поставка Seiko, в якій їде герой нашого наступного огляду. Знаєте що? Напишіть в коментарях, про яку модель чи серію ми плануємо зняти випуск. Перший автор правильної відповіді отримає від нас невеличкий подарунок. Ну а на сьогодні ми підготували такий собі дайджест новинок Hamilton, які нещодавно приїхали в Україну. Я дуже радію тому факту, що ці релізи приїхали швидко і прямо по гарячих слідах, тож нам не потрібно було чекати півроку чи більше, щоб побачити їх наживо. В нашому дайджесті буде дві колекції, і я пропоную почати з Вентури. Як на мене, цю колекцію складно категоризувати. За візуальними ознаками це прям якийсь футуризм навіть зараз. Тож куди її віднести? Це і не класика, і не THEWATCH, і не зовсім повсякдення, і не фешн. Якщо ви не знали чи забули, я нагадую, що в 1957 році Ventura стала першим в світі електричним годинником, який, правда, аж 4 роки мав певні проблеми з акумулятором, який дуже швидко розряджався. Проте це навіть не дуже і вплинуло на продажі. За 6 років з моменту релізу було продано 11 500 моделей. Творцем дизайну Вентури був Річард Арбіб, промисловий дизайнер, який чого тільки не робив за своє життя, включаючи пилосмоки. Тож за цю футуристичну форму, що за однією з легенд повторює радіаторну решітку авто AMC Hudson, ми маємо подякувати саме йому. Проте, я думаю, справжньої популярності Ventura набула не через видатного та креативного Арбіба і не через інноваційну технологію. На мою думку, ключову роль в успіху колекції зіграв Елвіс Преслі. Людина, яка мала не тільки безперечний талант, а ще й вбивчу харизму. Така яскрава персона привертала багато уваги, тож шлейф шанувальників був його постійним супутником. Будучи по факту інфлюенсером того часу, люди слідкували за тим, як він живе, з ким спілкується та що носить. Думаю, підписники нашого телеграм-каналу розуміють, чого я сьогодні згадую Елвіса. Справа в тому, що новинки, з яких ми почнемо огляд, створені під натхненням від пісні Елвіса Преслі «Blue Suede Shoes» або «Блакитні замшеві черевики», першої композиції його дебютного альбому. Плюс блакитну тему можна пов'язати із мюзиклом «Блакитні Гаваї». В ньому Елвіс також хизувався своєю Вентурою. А взагалі пишуть, що він мав декілька варіацій в своїй колекції. Так от, на початку 2024 року Hamilton презентував аж 6 нових моделей, серед яких 4 моделі – це трьохстрілочники, плюс є 2 кварцевих хронографи. В Україну приїхало загалом 5 варіацій – 3 трьохстрілочники та 2 хронографи. Але для огляду ми взяли трьохстрілочник на ремінці та кварцевий хронограф на браслеті.
Отже, трьохстрілочна версія має сталевий полірований корпус з габаритами 32,3 мм у діаметрі, 9,27 мм у товщину і профіль між вушками 53 мм. Ширина між вушками складає 17 мм. Синій циферблат під сапфіровим склом зроблено в стилістиці сонячне проміння, і під певними кутами світло відбивається так, ніби місцями проступає щось схоже на біле світіння. Мітки схожі на такі собі льодяники на паличці. Від опуклих полусфер відходить довгий тонкий маркер. В центрі циферблата маємо щось на кшталт серцевої діаграми, а найбільш звичним елементом тут є стрілки у формі дофін. Кінчик секундної стрілки яскраво червоний. Як я казала вище, це кварц калібру ETA на трьох каменях, який має функцію OL. Вона попереджає про розрядку батареї, перестрибуючи одразу через декілька позицій. Традиційно для кварцу задня кришка глуха та закріплена трьома маленькими гвинтами. Водозахист моделі складає 50 метрів. Синій шкіряний ремінець зроблено з алькантари. Її часто плутають з замшею, і вони дійсно схожі, але алькантара – це штучний матеріал, який є більш практичним та довговічним, ніж звичайна замша. Застібка ремінця – розкладний метелик. Друга версія – це кварцовий хронограф на браслеті. Діаметр та розмір від вушка такий самий і складає 32,3 на 53. А от товщина за рахунок додаткового функціоналу більша і складає 10,87 мм. Під сапфіровим склом схований такий самий синій циферблат, але тепер, окрім сріблястих міток та стрілок, тут додаються регістри хронографа та апертура дати на умовній четвірці. На правій стороні корпуса поряд з брендованою заводною головкою з'являються кнопки хронографа. Як і в попередній моделі, задня кришка глуха, під нею сховано кварцевий калібр ETA на 23 каменях з хронографом та функцією OL. Ширина між вушками в трьохстрілочника та хронографа однакова та складає 17 мм, тож ремінці та браслети взаємозамінні. В цій моделі браслет з еластичними ланками. Водозахист аналогічний і складає 50 метрів. Наступна Ventura в нашому огляді – це спецвидання, створене, щоб відзначити 2024 рік дракона за китайським зодіакальним календарем. Годинник зроблено в корпусі Ventura Elvis 80 Skeleton, який відрізняється від попередньої Вентури і дещо нагадує щит. Габарити годинника складають 42,5 на 44,6 мм при товщині 12,3 мм. Для нашого огляду ми взяли версію із блискучим золотистим PVD покриттям корпусу, але є й друга в чорному. Дещо похила геометрія корпусу з товстішим трикутником з лівого боку повторюється сапфіровим склом. Нижній трикутний клин підкреслено матовою обробкою, яка непогано контрастує з яскраво полірованою верхньою частиною корпуса. Але цей силует ми вже і так бачили в попередніх версіях скелетона Вентури. А от голова дракона на циферблаті – це щось новеньке. Отже, дивимось на циферблат.
Його вкрито різноманітними вирізами, але якщо придивитись, ви побачите голову дракона, розташовану під кутом 90 градусів. Його ніздрі та рот розташовані на 9 годині, а луска, що захищає голову, розташована ближче до правої сторони циферблата. Пронизливий ефект мають доволі загрозливі зелені очі, що розташовані трохи ліворуч від центральної годинникової та хвилинної стрілки. Рамки вирізів та стрілки зроблені в кольорі рожевого золота, а от індексів немає, тож вам прийдеться покладатись тільки на свої знання зчитування часу з циферблата аналогового годинника. Для більш зручного користування годинна та хвилинна стрілки мають люмінесцентне покриття. Крізь вирізи на циферблаті та сапфірове віконце задньої кришки можна побачити автоматичний калібр Hamilton H10 із запасом ходу 80 годин, частотою 3 Гц і антимагнітною пружиною Nivachron. Частково ажурний ротор має логотип бренду, а пластини мають кругову зернистість. Остання деталь, яка завершує драконячу тематику, це гумовий ремінець. Його текстура нагадує справжню луску дракона, де одна луска находить на іншу. Доволі правдоподібно та прикольно. В цій моделі застібка ремінця – це класична пряжка. Водозахист складає 50 метрів. Ну що ж, з Вентурою покінчено, переходимо до нової колекції Hamilton Khaki Aviation. Загалом, що Khaki Field, що Khaki Aviation – це, мабуть, найбільш популярні колекції Hamilton. Справа в тому, що в цих Tool Watch візуальні ознаки цих категорій годинників підкріплені правдивою історією їх походження. Тобто Hamilton не просто взяв готові канони і наробив під них годинників з десяток років тому і експлуатує цю тему виключно через її популярність. Ні, Hamilton дійсно випускав годинники, які використовували сухопутні війська та пілоти авіації. В цьому їхня безперечна цінність. Так от, на початку 2024 року Hamilton презентує нові версії Khaki Aviation Pilot Day Date. Якщо я правильно порахувала, всього 7 штук. Насправді не можна сказати, що вони аж такі нові. За основу взяли відому модель Khaki Pilot Date Date з апертурою дати і дня тижня, яка має діаметр 42 мм або 46. Нові версії якраз мають більш комфортні габарити – 42 в більших варіаціях та 36 мм в менших. Сталеві корпуси здебільшого мають матову обробку, але є і тонкі поліровані акценти на ранті, дещо піднятих виступах та літері H на заводній головці. Заводна головка, як і раніше, захищена додатковими захисними виступами. Більша модель діаметром 42 мм має товщину 12,1, 36 тонша і має показник 11,15 мм. Ширина браслета більших 20 мм, менших 18. Циферблат ніби поглиблений за рахунок похилого фланця, на якому розташована секундна шкала. На наступному рівні маємо двозначні цифри хвилин від 0,5 до 55.
Для покращення читабельності великий трикутник на 12 та подовжені маркери на 3, 6 та 9 оброблені зеленим люмінесцентним покриттям Суперлюмінова. Наступний рівень відмічає години у 12-годинному форматі. Причому зверніть увагу на те, що у порівнянні з ними хвилинна шкала виглядає прям-таки оверсайз. Доволі великі стрілки мечі в пілотському стилі з люмом мають скелетонований кінчик, крізь який, до речі, можна побачити години, надруковані на внутрішній частині циферблата. Кінчик центральної секундної стрілки також оброблений суперлюмінова. Поряд з цифрою 3 в більших моделях ми бачимо знайому апертуру дати і дня тижня, а от в менших версіях вона відсутня. Хоча загалом рівень деталізації 36-х аж ніяк не поступається годинникам в корпусі 42 мм. Залежно від розміру маємо і два різних механічних калібри. В моделях діаметром 42 мм з датою і днем тижня встановлено калібр H30, в 36-х H10, обидва мають запас ходу 80 годин. В обох версіях також прозорі задні кришки, а водозахист складає непоганих 100 метрів. Сталевий браслет оснащений кнопковою застібкою з трьома отворами для ручних мікрорегулювань. Центральні ланки трохи підняті та мають поліровані краї. Темно-коричневий шкіряний ремінець має штампований воєнізований логотип Hamilton зверху та звичайну застібку-пряжку. Якщо порівнювати попередні моделі Khaki Aviation з новими, можна знайти як плюси, так і мінуси. От, наприклад, в попередніх немає цього ефекту заглибленості циферблату. Він все ж більш плаский. З іншого боку, цифри на циферблаті в нових версіях не такі глибокі і якісь простіші. Попередні версії відчуваються більш масивними та вагомими. Для когось це буде перевагою, для інших суттєвим недоліком. Взагалі-то, за декілька років моїх оглядів на YouTube ви вже знаєте, що, на мою думку, кожен має сам для себе вирішувати, що саме йому подобається, які критерії є першочерговими, а які другорядними. Якщо умовно ваш друг докопався до застібки, а вам до неї байдуже абсолютно і по всіх інших моментах все good, сміливо обирайте те, що сподобалось саме вам. Виключеннями можуть бути тільки якісь випадки затьмарення розуму, коли ви, наприклад, вирішили замість Hamilton чи Seiko чи якогось іншого годинникового бренда купити собі дізель. От тоді ваш друг має повне право привести вас до тями різними способами. Повертаючись до Hamilton, я вже все сказала і розповіла. Тепер ваша черга. Пишіть в коментарях свої думки і враження. А я побігла готувати матеріал по Seiko. Дуже сподіваюсь, що доїде і ми зробимо вам новий огляд. Па-па!